Так готуються артисти Рівненської обласної філармонії до зустрічі рівнян та гостей міста вже цієї суботи, 1 жовтня, у Міжнародний день музики на відкритті нового сезону. Це буде вже 84-й філармонічний сезон у Рівному. Він розпочнеться із прем'єрної опери, яка до цього часу ще жодного разу не звучала у стінах нашої філармонії.
Будуть виконані твори наших славетних українських композиторів, композиторів, яких музиканти називають 3С – Євген Станкович, Мирослав Скорик і Валентин Сільвестров. Отже, прозвучить вперше у Рівному опера «Рустіка» Євгена Станковича. І другий твір – це третій фортепіанний концерт Мирослава Скорика, написаний ще в 90-х роках. І він буде дуже контрастувати, він буде дуже відтіняти Станковича, тому що він, власне, експресивно-драматичний.
У відкритті сезону братимуть участь не тільки артисти Рівненської філармонії, а й запрошені з Києва, Львова, Тернополя. Основний акцент цього сезону буде на композиціях українських митців.
У фокусі нашої уваги впродовж цілого сезону буде власне українська музика. Це буде дуже активна промоція українських композиторських, але також виконавських, диригентських імен. Цього разу ми дуже пильно будемо до цього приглядатися і відбирати твори, які ніколи в Рівному передусім не виконувалися.
Разом із місцевими артистами готуються до нового сезону і артисти, які переїхали до Рівного із Сєвєродонецька, подружжя Дмитра Переясловця та Олени Ковальової.
Дуже нас добре прийняли, от, всі дуже уважні, дуже ввічливі. От, ну, саме найкраще відчуття в нас, насправді.
Так, люди дуже відкриті, так ідуть на зустріч, дуже так з турботою відносяться, все підказують якось.
Да.
Ну, допомагають адаптуватися одразу.
Починаючи з директорки, да.
Я ж кажу, таке враження, ніби я тут вже працюю. <laughs> Ну, нема такого, що.
Дискомфорту не було, скажімо так.
Через день після старту нового сезону, вже 3 жовтня, глядачі філармонії можуть відвідати концерт Лятошинського капела хору симфонії «Осяяні чорним сонцем». Ідея твору пов'язана зі звуками Донбасу, але не як сірої зони, а як, власне, українського Донбасу. Його автором є Євген Петриченко з Донеччини. Дізнатися про усі заплановані на цей сезон концерти можна на сайті філармонії та фейсбук-сторінці. Анастасія Шепетюк, Марія Луцюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.